Вітаю вас у студії телеканалу Ер Те Бе. Сьогодні Міжнародний день мігранта, визначений ООН спеціально для того, щоб нагадати світові про права людей, які опинилися в скрутному становищі далеко від дому і потребують допомоги і захисту. Згідно з оцінками експертів, кожен тридцять п'ятий житель планети є мігрантом, що живе і працює за межами своєї країни. І хоча статус мігрантів мають лише ті люди, котрі опинилися за межами країни, а проте сьогодні в Україні тисячі людей зірвалися з рідних домівок, рятуючись від воєнних дій на сході країни. Вони наші співвітчизники. Днями на Рівненщині вони згуртувалися і утворили всеукраїнську громадську організацію вимушених переселенців «Україна – моя сім'я». Сьогодні її голова, переселенець з Луганщини Борис Пасичнюк та член правління, переселенець із Криму Євген Новицький
Добрый вечер.
Доброго вечора.
прийшли до нашої студії і готові відповісти на запитання телеглядачів. Телефон у нашій студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Отож, давайте спочатку обґрунтуємо цю назву «Україна – моя сім'я». І, зрештою, чому ви вирішили не виживати поодинці, а гуртуватися?
Ну, <clears throat> Украина моя семья. Для нас это не просто название. Исходили из того, что э, друзья познаются в беде все-таки. Э, в наши регионы, в наши областя, в Крым пришла действительно беда. Вот. На сегодняшний день множество людей покинули э, свои дома, покинули ту зону комфорта, в которой они находились. Вот. И нам было очень много выбора, куда направиться. Да? Многие люди выехали в Россию, потому что им эта идеология ближе. Многие люди выехали за границу, вот, но мы решили остаться здесь. Мне предлагали неоднократно как бы выехать в другие как бы страны, да, в ту же Россию, в Польшу предлагали выехать. Я не представляю себя где-то в другой какой-то стране. Я понимаю, что действительно Украина — это мой дом, и я здесь родился, я здесь вырос, здесь у меня есть дети, есть внуки. Поэтому ну, Украина — это действительно это семья. Вот. И мы решили соединиться, соединить всех людей, которые были вынужденно переехавшие во многие вот области. Вот, э, решили создать такую организацию, э, чтобы действительно вот эти проблемы, которые есть на сегодняшний день, чтобы все это можно было решать сообща. Э, Если мы будем это все делать по одному, вот, то, ну, сами понимаете, наверное, толка из этого большого не получится. Но когда мы э, можем заявить о себе э, целостностью, обществом, вот, то естественно, что к нашему голосу будут прислушиваться другие люди.
Ви зупинились все-таки в Рівному, от ви, ваша сім'я. Чому вибрали Рівне, якщо не секрет?
А, Секрета никакого нет. Э, Первой из зоны боевых действий выехала моя жена. Мы проживали в Луганской области, город Красный Луч. Вот. Э, Она приехала сюда, ей э, подсоветовали друзья, верующие люди, сказали, что здесь, э, на Ровенщине, очень много верующих и больше, чем во всех других областях э, Украины. Вот. И, э, ну, естественно, она и меня сюда позвала.
Коли нас, нас кажуть віруючі, так ми, можна сказати, заспокоїмося зразу, бо ми розуміємо, що ці люди не будуть чинити нам зла. Це люди, які не можуть просто якісь агресивні дії вчиняти.
Да.
Це не в їхньому характері, не, не в їхніх планах так ніяк. Отже, а пан Євген приїхав до нас із сім'єю набагато раніше, тому що він із Криму. І от як, власне, чи вдалося вам реалізувати те, що замислювалося в Рівному, чи не розчарувало вас таке, в принципі, невелике місто?
Ні, <laughs> не розчарувала, навпаки. Ми е, приїхали ще в квітні, е, тому що зразу після того шабашу під назвою референдум, а, зрозуміло, ми вже до цього розуміли, що треба їхати, тому що ми не можемо тут бути. Як казала моя дружина, це було душно. Це була атмосфера, де немає можливості дихати. Ось, я дуже преклоняюсь перед тими патріотами України, хто зараз остався в Автономній Республіці Крим. Але ось ми в собі таких сил не знайшли. Ось. Спочатку Рівне випало якось так случайно, а потім, коли вже в соціальних сетях, в телефонних розмовах наші друзі, знайомі, приятелі впізнавали, що ми їдемо сюди, стали виникати якісь зв'язі, якісь стежки. Ось, нам, мені запропонували вже роботу, ми зрозуміли, що треба їхати.
Ось, і ми дуже задоволені цим вашим, вже нашим, дуже добрим, дуже гостинним містом. Це дійсно так.
І все ж таки людина, яка відірвалася від коренів, от ви, пане Борис, ну я так зрозуміла, що ви були підприємець на Донбасі.
Да.
А як? От, ну, власне, держава не таку велику допомогу надає сьогодні переселенцям, щоб розпочати нову справу. Чи ви продовжуєте стару справу? Як ви зараз разом з сім'єю тут виживаєте?
А, выживаем. <laughs> Ну, я не скажу, что мы выживаем. У нас есть определенный наработанный опыт. У меня супруга там занималась фитнес-центром. Вот это был ее бизнес. Вот. Но так как начались вот такие вот действия боевые, вот, естественно, в связи с выездом ей при-, пришлось переехать сюда. И здесь она нач-, начинала как бы все с нуля. Вот. Там мы все это организовывали, ну, много было тоже самое трудностей, вот, поднять бизнес с нуля. Но сюда приехавши, мы просто увидели, ну, отличные отношения вот, ровенских людей. Вот. Было очень много помощи, буквально в считанные дни нам нашли квартиру, чтобы можно было снять, нам предоставили помещение для фитнес-центра. И на данный момент вот она развивает это направление, она открыла свой бизнес здесь, и вот таким способом мы занимаемся. Вот. Я думаю, что в дальнейшем есть проекты у нас по вот именно организации, которую мы сейчас создаем, по жилью. Но я думаю, что мы чуть позже об этом будем разговаривать. Вот, поэтому руки будут востребованы и у меня, и, естественно, у нее.
Пане Євген, а я знаю, що у вас навіть онук встиг народитися, тут уже, він рівнянин, корінний.
Так, так. Ну я спочатку да, хочу сказати вас, про ваше питання щодо держави. Да. Знаєте, це якась така постановка питання у нас ще, мабуть, постсовкова, постсовєтська, що держава повинна нам щось робити. Держава має дві речі. Трішечки допомагати, але не робити це за нас, і не мішати. Ось, ось це її задача. А пройшло время там, соціалки, пройшло время, проходить время бюджету. Кожний, якщо він має що робити, якщо він бажає щось робити, він буде робити, він знайде своє місце. А онук так, да, вже п'ять тижнів тому ось у нас в сім'ї поповнення, маленька людинка, от, Наш син і його дружинка ось нам народили онука. Тепер ще звикаю до нової такої ролі, такого собі дідуся. Поки ще не чувствую себе таковим, але вже є.
Тим не менше, син знов, бо я знаю, що він був і, і на Майдані був через те, мабуть, і в Рівне потрапив, бо знав багато рівнян, так, і, і на АТО також.
Ну, так. Ну так, знову таки, як моя дружина каже, ми страшний ужас ватників. Ми кримські русскоязычные бандеровцы. От, поэтому, тому вони, звичайно, і сину було теж просто прийняті рішення більш проще, ніж багатьом його сверстникам, мабуть. Ось так, він воював, зараз він тут поки. Ось, ось, теж звикає до ролі батька.
І я знаю, ви вивчаєте українську мову. От ви намагаєтесь говорити українською, і пан Борис також намагався тут поза студією розмовляти українською. Насправді в Рівному досить толерантно ставляться до тих, хто розмовляє російською. Власне, можуть не помітити, якою мовою ти розмовляєш.
Так, так.
Але ваша дружина є одною з кращих учениць якраз в бібліотеці, де організували безкоштовні курси української мови саме для переселенців.
Ну да, я, по-перше, прошу пробачення у всіх телеглядачів за те, що вони повинні терпіти цей дуже жахливий суржик, яким я зараз розмовляю.
Ні, ні, це нормально.
<laughs> От, це, зрозумієте, це моя вже потреба, це мені потрібно. Це дуже добре, я не відмовляюсь від російської мови, я філолог, русист. Вот. Але чому я не повинен знати ще багато мов? Ну, зараз для та мова, яка нас єднає, це українська мова, це природно, це нормально. Ось. А щодо дружини, ну, вона вчилася в школі у Сімферополі, а я завжди було погано. Я ще в, сові... в радянські роки вчився у Севастополі, де на ту пору не вивчали українську мову. Тому зараз мені трудно. Але нічого.
Так, і ви продовжуєте свою справу. Правозахисника в галузі медицини здебільшого, так?
Так. Так, це був якраз той случай, коли спочатку ти, ти працюєш на авторитет, а потім авторитет працює на тебе. От колеги, з якими ми співпрацювали багато років, узнав, що ми їдемо сюди, от, запропонували мені роботу по моїй от, останній спеціальності. Тобто я правозахисник у сфері медичного права. От, ті, ті питання, які є в сфері охорони здоров'я, ті питання, які є конфліктні у людей, у лікарів з пацієнтів, у пацієнтів з лікарями. Це питання до мене, до мене, до нас. Ось. І так, воно також тут, звичайно, востребовано, тому що пацієнтами являємося всі ми. А зараз настає дуже чудове время, дуже чудовий час. Це час корінної медичної реформи, яка не просто назріла, без якої просто все, вже наша система охорони здоров'я буде зруйнована. Тому роботи багато, роботи багато і буде ще більше.
Вистачає. Ну і е, я б хотіла з'ясувати все ж таки, як ви вживалися от, ну, в цю ментальність місцеву, вона в нас, ну, от українська є, так, є поліська, от є суто рівненська, яка на межі поліської і, і там Полісся, так, і лісостеп, от на межі.
Є.
І чи змогли ви, ну, з людьми, ну, порозумітися, скажімо так?
О, ну, <laughs> дуже, дуже трудно було спочатку, тому що все, що казали ось нам такі проросійські люди, з'явилося правдою. Нас дуже тіснили бандерівці, вони нас дуже тіснили консервами, гуманітаркою. Ось, когось попросили щось підвезти додому, він потім вже туди сам приїжджав, що ось відкривайте, там і консерви. Нам же ті тісно було, да, нікуди. От, словами переселенці просто робили якісь, я як пароль, відкривали двері. От ми вже потім стіснялися <laughs> себе так напоминати. От, дуже добре, ми частково ми знали, куди їдемо, тому що ми знали, що таке, ми знали, ну, читали, і, і слышали, хто такий Бульба-Боровець, і знали про Вольвича і Телігу, тому що цих і Вольвича, ну, завжди мені були, були близькі. Але коли приїхали, звичайно, все одно багато нового, багато дивного, чудового. І, як я кажу, ще раз кажу, дуже привітні люди, люди і само місто.
Тим не менше, от я була в бібліотеці, коли збиралося, ну, перший раз товариство, коли воно утворювалося, і е, люди, які давно, давніше приїхали, і трішки пізніше приїхали до Рівного, говорили такі речі, які їх здивували. Е, не те, що не з доріканням, а з бажанням щось змінити. Говорили і про рівні зарплати, які виявляються на Донбасі і на Рівненщині, дуже різняться. На Донбасі до війни вони були набагато вищими. Говорили навіть про тролейбуси, які у нас от старі, дуже старі, а на Донбасі вже, ну, скажімо, в Донецьку, скажімо так, п'ять вже змінилося поколінь. Тобто, от є така відмінність і є безробіття велике, так? Скажіть, будь ласка, пане Борис, от ви тепер зорганізувалися, і ці люди приїхали, не кожен підприємець, так? Хтось працював на державному, хтось на приватному підприємстві. Їм треба робота, їм пропонують низьку зарплату, а їм треба все віддати за, тільки за те, що вони знімають, наприклад, квартиру. Як ви зараз, як ви намагатиметеся вирішити оці проблеми?
А, Смотрите, я э, хотел бы обратиться вообще вот э, ко всем э, ровенчанам, э, ко всем тем людям, которые сегодня смотрят эту передачу. <clears throat> Обратиться э, в том смысле, что чтобы они поняли, с какими намерениями мы вообще сюда приехали. Мы не приехали сюда переждать это тяжелое время. Мы не приехали сюда, чтобы привести какие-то негативные вещи, которые были у нас там. Прежде всего, прежде всего, мы хотели бы э, внести вот э, в Ровно, в Ровенскую область, ну и в принципе во всех остальных районах нашей Украины, да, мы хотели бы просто внести туда позитив, прежде всего. Вот. Э, Вы знаете, один мудрый человек сказал, что если вы что-то хотите изменить в какой-то сфере, вот, то вам необходимо прийти в эту сферу и изменить. Мы понимаем на сегодняшний день, что действительно уровень зарплат вот в Ровно э, и в Донбассе они очень различаются. И поэтому, ну, многие люди как бы э, не понимают, почему происходит такая разница. Вот. Но мы не пришли для того, чтобы требовать здесь повышения зарплат. Э, В наших планах, в наших планах есть м, э, такая мечта и такая цель у нас поставлена, чтобы мы могли создавать предприятия, чтобы мы могли создавать рабочие места с достойной зарплатой, чтобы люди э, получали э, достойные деньги за свой действительно труд. Вот. Поэтому м, я думаю, что очень много таких направлений у нас. Это и предприятия по экологии, это и по строительству будет. Я не знаю, может, где-то что-то будет в медицинской сфере. Вот. э, Если есть какие-то предложения, я просто обращаюсь к этим людям, э, к инициативным людям, э, которые имеют эти идеи на сегодняшний день, чтобы они не оставались где-то у них э, в ноутбуках, да, или на бумажках, чтобы они были озвучены, и я думаю, что в этом направлении можно двигаться.
Будет, будет.
Так радує, звичайно, ваша позиція, адже е, якщо люди прийшли щось конструктивне привнести сюди, так, і сприяти розвитку цієї території, яка, наприклад, на півночі нас постійно казали, це депресивний регіон, а він насправді не такий уже й депресивний, там маса ідей може виникнути і бути зреалізованою. Він просто, це краще, мабуть, коли він там чистий для того, щоб щось починати. Правильно?
Ну, так.
Ну, а взагалі-то я хотіла, от, пане Євген, згадати, що два місяці тому Верховна Рада вже ухвалила закон, так він називається, про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Місяць тому його президент підписав, але він вступив в силу, по-моєму, буквально не так давно, десь наприкінці листопада.
Угу. Ну, місяць, місяць. Угу.
Чи влаштовує людей самих цей закон, чи він забезпечує всі їхні права? Чи потрібно щось змінювати насправді, бо про це вже говорять?
Дивіться, тут ситуация такая. А у нас, к сожалению, пока еще у большинства из нас нет э, внутренней культуры восприятия, закон, восприятия законодательно-нормативной среды, существования в ней. А дело в том, что сам по себе закон, даже самый прекрасный, если он будет написан в сообществе, в стране, в государстве, где, для, где традиции совершенно ему противоречат, он работать не будет. Вот э, беда наших традиций, которые мы сами в большинстве своем, к сожалению, подогреваем, то, что для нас важен не закон, а какой-то подзаконный акт, а что сказал начальник ЖЭКа. То есть, если у нас будет разница между положением Конституции и приказом начальника ЖЭКа, мы сами готовы трактовать в пользу приказа начальника. Вот. Чего ж удивляться, что он сам начинает думать много о своей роли. Важен не столько закон, сколько условия законоприменения, порядок законоприменения. И вот здесь тут все зависит от нас. На мой взгляд, закон весьма и весьма неплох. Он может работать. Более того, о многих вещах, которые в него вошли, я даже как-то раньше так замечал, что они все равно могли бы работать, если бы мы заставили работать уже существующие нормативные акты. Вот, поэтому дело не в исправлениях. Дело в том, что мы все равно боимся поверить в то, что в этом законе написано. Если в нем сказано «имеем право», мы боимся прийти и сказать: отложите все ваши инструкции и давайте работать по закону. Вот когда мы сами будем воспринимать закон а, как, как инструмент, который дан нам, когда, тогда мы сможем показать и тем, от кого зависит его исполнение. Простейшая вещь, что примат права означает, э, закон и любой акт направлен в помощь гражданину, а не для того, чтобы ему что-то запретить. Поэтому я думаю, что нет нужды в новых документах, надо научиться использовать эти.
Зрозуміло, дякую. І у нас є дзвіночок від телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Доброго вечора, говоріть.
Добрый день.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Меня зовут Алла, я тоже переселенка с Донецкой области. И как для нас, для всех переселенцев, самый главный вопрос насчет, э, как обстоят проблемы с жильем. Будет ли что-то переселенцам выделяться, или, может, возможно, мы будем что-то строить, как будут с выделением земли, потому что мы понимаем, что это очень большая проблема для Ровно.
Угу.
Дуже дякуємо вам. Запитання зрозуміле. Отже, пане Борис, цікаво. Це насправді дуже кричуща проблема, адже житла вільного в Рівному, як так, навіть уже й гуртожитків немає, а треба щось вирішувати. Як?
Да, я с вами полностью согласен. Действительно, многие люди, которые приезжают и которые уже здесь находятся, э, как бы имеют большие проблемы с жильем. Вот. И я думаю, что, создав эту организацию, одной из целей мы прописали себе, это э, ну, землю хотим, э, да, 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 чтобы было выделение земли.
Ну, тобто, якщо будувати вже самим, то треба десь на чомусь.
Вот, мы будем плотно сотрудничать с городскими властями, с областной администрацией. Вот, если это будет земля где-то в окрестностях, да, или по районам, может быть, будем общаться с сельскими советами и так далее. Вот. И здесь в Ровно то же самое, мы хотели бы получить хотя бы небольшой участочек, если нет, конечно, возможности для постройки, допустим, поселка какого-то для переселенцев, то хотя бы, чтобы была выделена земля для постройки, допустим, многоэтажного дома. Вот, я думаю, что все это реально сделать. У нас есть и руки, у нас есть и специалисты в этой отрасли, ну, вот, которые действительно могли бы этим всем заняться.
А от як це вирішувати? Це, це все ж таки кошти солідні? Ну, скажімо, на що ви сподіваєтесь? На державу чи на гранти якісь, чи на що?
Я думаю, что, ну, я проводил некоторые разговоры с людьми, вот, и они говорят о том, что, ну, на сегодняшний день бюджет как города, так и, я думаю, во всей Украине, то есть, ну, на, на эти вещи э, очень мало денег, да. Вот, и я понимаю прекрасно, что деньги нам придется искать, э, мы будем обращаться за грантами, мы будем обращаться за рубеж. Я думаю, что сейчас очень много людей за рубежом готовых помочь, и эти деньги готовы прийти сюда, в Украину. Вот, но они хотят, чтобы действительно эти деньги попадали не в какие-то руки, да, а чтобы они действительно пришли к нам, к людям, которые нуждаются в этих деньгах, и чтобы они были потрачены именно на то, что они будут даваться. Вот таким путем мы собираемся как бы строить. Проблемы с житьем, ну, обязательно будут они решаться.
Зрештою, от була інформація остання, що, наприклад, з Німеччини там до Харкова, куди переселенці навіть тимчасово з'їжджаються, вже будиночки там раз за разом будують, і вони, в принципі, є абсолютно комфортними для проживання. Ось тільки це фактично тимчасове житло, бо далі люди їдуть вглиб країни. І, мабуть, нам слід чекати чергової партії таких людей. На жаль, це, до цього треба бути готовим.
Ми тримаємо зв'язок з переселенцями з інших регіонів, з громадськими організаціями. Звичайно, це, це наш загальний опит.
А от е, чи, цікаво, чи ви спілкуєтеся зі своїми рідними? От ви з Красного Луча, так, пане е, Борис?
Да, да, да.
Що вони зараз розповідають? Наскільки там серйозна ситуація?
М, Ну, буквально недавно общались с краснолучанами, э, с антрацитом общались. Вот, э, люди говорят о том, что, ну, как бы обстановка, она пока стабилизирована, потому что, ну, мой город э, родной, да, он м, находится сейчас в глубоком тылу, как бы, э, да, он оккупирован, оккупирован э, войсками вот этими всеми. Вот, э, было очень много случаев э, разного характера, да, и мародерство там, и все остальное, там казаки присутствовали. Вот, э, но сейчас э, как бы нормализировалось, ну, стабилизировалось там это все. Вот, э, возвращаются к жизни детские сады. Буквально недавно прошел э, ролик, э, я смотрел по <clears throat> Т Р К «Луч». У нас есть тоже телерадиокомпания в городе. Вот, э, возобновили э, работу детского садика, э, школы восстанавливаются. То есть, ну, как бы идет нормальная жизнь. Но говорят о том, что люди устали, устали от этого всего. Э, Вот эти вот жи- жизнь в постоянном страхе, жизнь в незнании за завтрашний день. Это очень-очень беспокоит каждого жителя, который там находится.
Будь ласка, і так досить коротко, люди, багато хто хотів би надати допомогу там речами, якимось, можливо, меблями, але якось вони от не хочуть там вести це в управління соцзахисту, в притулок, куди рекомендують це вести. Чи варто? Може, у вас буде, коротко, будь ласка, може, у вас буде якесь таке, таке місце визначене, куди можна, і чи буде перелік цих речей, які дійсно треба? Чи будете ви моніторити, що потрібно?
Да, э, значит, смотрите, на сегодняшний день э, я хочу предоставить такую информацию, что мы с- э, проводим собрание э, в десять часов в областной библиотеке. Э, С понедельника мы планируем, э, чтобы у нас работал там человек, который будет принимать и э, проводить мониторинг всех вот этих заявок по нуждам населения, которое сюда переезжает. Э, Это будут либо волонтеры, либо мы будем на первых порах этим всем заниматься. Вот, э, у нас организован уже склад. Вот, э, и я думаю, что какая-то реклама у нас пройдет по телевидению, радио, ну и в местных с- средствах, там, в газетах и так далее. Вот, то есть, да, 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 да,
Тобто ми маємо з вами співпрацювати в цьому сенсі, доводити людям, що потрібно, і, я гадаю, знайдуться такі люди, які обов'язково допомагатимуть, вони вже є.
да.
Отже, наш час в ефірі, на жаль, вичерпується. Нагадаю, сьогодні в студії телеканалу Ер Те Бе з вами спілкувалися представники Всеукраїнської громадської організації вимушених переселенців «Україна – моя сім'я» Борис Пасичнюк, її голова, та е, член ради цієї організації, так, Євген Новицький. Миру нам, на все добре.